Доброго ранку! Я трішки не виспаний, бо вчора була легесенька п'янка, але сьогодні я готовий до важкої роботи. Що ж, сьогодні ми будемо показувати, як я працюю на AmazonFlex. Це така собі доставка Amazon. Ти ж курви сини, от що вони роблять? Що ви, хлопці, як ви їдете? Ой, коротше. Ну що ж, коротше, буду їхати сьогодні на AmazonFlex, доставляти доставки. Буду вам це сьогодні теж показувати. Я не трішки запізнююся, просто приїжджаю дуже сильно вчасно, хоча міг би приїхати раніше. Ну, типу, щоб забрати свій блок, щоб забрати свої товари. Легко вам їх покажу, як це все відбувається. Тому що хорошого вам перегляду, надіюсь, вам подобається мій контент, лайк, коментар, підписка. І що ж, поїхали! Це я, коротше, під'їжджаю. Ти просто паркуєшся, береш свого пакунка і приходиш сюди. Фух. О, цікаво. Ідем, коротше. Коротше, паканув я свого пакунка. Коротше, так, ось так його запікапив свого пакунка. Зараз я буду його сканувати кожне. Відкриваємо машину. Коротше, все, починаю працювати. Коротше, отак я собі порозкидав просто. <laughs> Порозкидав, я трохи не шарю їхню систему, але все ж таки отак порозкидав. Щось в мене закривається машинка, що тут мішає? Пацани, хто в нас тут? О, якесь сміття, напевно. Так. Все, закрилося. Тут в мене ось так ось. Все, йду завозити валізку. Тепер я вже ось так виглядаю, якщо що. Завожу цю валізку і їду. Їхати мені в іншу сторону Seattle. Зараз я вам покажу куди. Що ж, все, я таки беру сюди, current stop. І перекидаю себе на Google Maps. І що показує, скільки їхати? Щось не показує. Drive safety. Окей. Google Maps. Try again, давай, розчехляйся. 40 хвилин їхати. До першого їхати 40 хвилин. До першого стопу. Let's go. В загальному мені дали 28 пакунків, 28 stop ів в мене буде. Ага, волосина в рот залазить з вусів. Буде в мене 28 stop ів, 28 зупинок в мене буде. Газуєм. Відкриваємо віконечко. А, що? Це перша моя доставка, що я можу сказати? Відкриваємо віконечко, щоб якщо машина О боже, ой, parking, continuous, continuous, continue one package, 12523. Swipe to finish. Ідемо на наступне. Що ж, друзі, а це я. Мені треба apartment К405. К405 тут десь має бути, по суті. О, боже. Sorry, you know where is floor 4? Floor 4. Because I have only 3, but I need 4. 405. Yeah? Okay, thank you. А я буду цей 405. Бачу, 306. А он, блін. 305. Нам треба 405. 405 чи ні? Ось ми фотки побачимо. Хер його знає. А, є. Да, тут. Continue. Коротше, я оце їду, і зараз мені треба буде повертати. Я собі об сюди, Start Trail, тут воно мені показує точний будинок. Перший, другий. А мені треба номер 13210. 13202. 13210. Парк. Окей. Прийдемо шукати нашу тринадцятку. Тринадцятки в нас тут 4.
14, 14, 1, 13, ні. 12 одна, так, 24, 13, 210, є. Окей.
13.012. Не то. 15, 14, 14, 12. Так, 15 йде туди, 12 тут, 16 йде туди, 13, 210, окей.
15 118. Коротше, ось так я і ганяю, в принципі. Їжджу, до речі, без пасів безпеки. О, і що? І просто так і ганяється, коротше. Ну, доволі я швидко справився насправді, бо я, по-перше, тупив дуже багато. Ладно, зараз вам пізніше це все поясню, що в мене як було. Але в загальному доволі таки швидко я справився з цим боксом. Надіюсь, Amazon це цінує, побачить, що я швидко справляюся і буде давати мені більше вибору, так сказати. Тому да. Но я вам скажу ще одне. Така машина не підходить до... Щось там світиться, ні? Не підходить для такої роботи. Дуже сильно зношується. Треба по-любому якогось Пріуса, Теслу, щось електро. Електро, яке буде собі їздити помаленьку, мало спалювати, багато стопів робити, тому да. Бо так ти багато не наїздиш на такій машині. Я цю машину я взагалі хочу продавати, тому... Аварієчка. Йдемо на пошуки. 12, 443, 16. Не повірите, немає. Є. І все, і поїхали далі.
Забувся за камеру. <laughs> Так би думаю, що брязнуло? Що брязнуло? Камера. Що ж, друзі? Swipe to finish. Very satisfied. Your voice might. Все. 90 баксів заробив. І їхати додому. Та, машиною, машиною. 15 хвилин. Клас. Все. Що ж, друзі, ось так відбувалася робота на Amazon Flex. Які були затупи сьогодні? Я приїхав і я трошки не знав на кожній базі, так сказати, по-різному. На цю базу я приїхав, я не знав, як тут ці пакунки. Є такі бази, де на пакунках вже пише номерок, номер, типу номер. Номер пакунку. Тут не писало, тут треба було кожне сканувати, дивитися, я цього не знав, просто попакував машину і вже в машині потім вишукував, дивився. Але все одно справився, мав справитися до 10:45, а зараз вже 9:45. Точніше, тільки 9:45, тому я справився офігенно. Що можу сказати? Заробив за це 90 доларів, наїздив сьогодні 50 миль. 50 миль — це 2 галони мінус, зараз бензин по 4,10, мінус 10 доларів, почти, мінус 10 доларів. Тобто заробив я не 79 доларів, а 69 доларів чистими сьогодні. Поїздив я з 7 ранку до 9:45. В 10 буду вдома. Ну, така вам робота на Amazon Flex. Пишіть коментарі, ставте лайки, а в майбутньому і пишіть, що хочете бачити, типу, як вам взагалі з цим флексом. Бо далі буду знімати ще Amazon Flex. Так що побачимось на каналі.